Вітаю! Астрологічний прогноз з приводу війни на жовтень-листопад 2022 року. В цьому прогнозі буде вестись мова про затемнення. Затемнення Сонця і місяця будуть наприкінці жовтня і на початку листопада. І вони впливають на весь жовтень і десь на половину листопада сильно. Окрім ефекту мрачності і негативізму, якоїсь такої затемнення розуму відбувається. Тобто затемнення – це коли частина інформації її незрозуміло. Тому завжди, коли я раніше робив прогнози в період затемнення, їх було робити складно, а по-друге, я частіше помилявся, і тому що всі люди на затемнення не мають ясності, тому що сонце, ясність, вона частково закривається. Період затемнень, я людям навожу такий приклад, це якщо водій керує автівкою, а половина скла лобового закрита газетою. І якщо водій буде приймати дуже важливе рішення в цей період, то це означає, що він їх приймає на підставі неповної інформації. Але іноді астрологи перебільшують ужасність затемнень. Минулі затемнення були наприкінці квітня 2022 і на початку травня. І якщо ви подумаєте, мабуть, ви не скажете, що це був найбільш страшний період у війни, кінець квітня і початок травень. Те саме і зараз. Просто ефект, що це не є самий ужасно кошмарно страшний період. Але такий ефект виходить, що немає підтримки сонця і місяця, і це як людина, яка опинилась без підтримки. І в цей період затемнення сонце перекривається енергія частково, місяця перекривається, і остається енергія, залишається та, котра є, без сонця і місяця. Тобто енергія самого характеру людей, а також карми, тобто наслідків причин, які люди спричинили раніше. Тому в період затемнень повертається бумеранг карми. От тому на заставці є бумеранг. Наприклад, Володимир Путін і його мафія, <laughs> хотів сказати, мафія, вот, робила такий інформаційний вплив на Україну, що Україна не яка, вона, її немає, ну, розумієте, да? Тобто нехтував Україною і принижував. І кармічний зворотній удар тепер, що принижується російська армія і Російська Федерація. Що посієш, то і пожнеш.
І тому на затемнення, я вважаю, не слід боятись затемнень, тому що боятись затемнень – це все що одно боятись своєї карми, тобто це все одно, що боятись себе. Звісно, іноді ми люди так живемо, що реально, як то кажуть, людина – це самий страшний звір, і нам є чого себе боятись. Вот. Ну і це багатьом людям не подобається, звісно, але така ідея, я хочу вголос сказати, що на затемнення люди отримують те, що вони заслужили. Ну, може, не всі 100%, але багато. Вот. І от коли люди гинуть в період війни, звісно, ну, крамольно казати, що ну, в період затемнень, ну, людина загинула, це значить, вона так карму якось свою відпрацьовує. Це значить, вона чи зараз, чи в прошлих інкарнаціях це заслужила. Але я вимушений сказати, що астрологічна теорія саме так і говорить, що таким чином ми відпрацюємо негативну карму. Тому, якщо ми щось заслужили, то в період затемнень це може нам повернутися. Тому не слід боятись затемнень, тому що, ну, це типу боятись, ну, себе фактично. А в період затемнень ми можемо ефективно змінювати себе, тому що відбуваються події, які нам показують, ну, наші недоліки. Тобто і є всякі там практики, але я не сторонник всяких ритуалів, але, можливо, ви знаєте, що на період затемнення там змінювати характер свій, чи від якихось звичок відмовлятися. Тому це шанс змінитися. Затемнення – це шанс змінитися. А те, що щось незрозуміло буде в період затемнень, нічого страшного, затемнення пройдуть, і у другій половині листопада все стане ясніше, зрозуміліше, і війна стане не такою страшно ужасною після 15 листопада. Дякую за увагу.